Сонячні удари по очах можуть призвести до сліпоти, наголошують медики та додають. Розвиток зорових патологій прискорює відсутність нормального захисту очей від шкідливого випромінювання. Зараз в Україні дуже популярні вуличні розпродажі окулярів по 20-35 гривень. Особливо сучасна молодь нерідко набирає по кілька пар під різний одяг, сумочки, взуття. Головний критерій їхнього вибору – наскільки мені личить ця форма і щоб недорого. Спеціалісти кажуть, за такі гроші можна придбати тільки підробку під сонцезахисні окуляри. Аксесуар, який замість спеціального напилення з УФ-фільтром покритий шаром звичайної темної фарби.
Купуючи дешеві окуляри, які нібито мають всі рівні захисту, в той же час темні очки вони приводять до того, що зіниця розширюється під темними окулярами. Сонячне проміння, ультрафіолет пошкоджує саму ніжну частинку ока, сітківку, приводячи до макулодистрофії, які дуже помолоділи зараз і вже в 40 років дуже часто зустрічаються люди з макулодистрофіями, з початковими катарактами.
Краще взагалі ходити без темних окулярів, переконують офтальмологи, аніж убивати зір дешевою підробкою. Людям, які бережуть своє здоров'я, медики радять купувати сонцезахисні окуляри в спеціалізованих магазинах-оптиках. Вони мають відповідну ліцензію та сертифікати на продукцію, тож гарантують якість товару.
Дорогі окуляри, вони не тому, що вони, скажімо, просто для іміджу. Дорогі окуляри являються тому, що технологія виготовлення якісної сонцезахисної лінзи, вона набагато складніша. Чим дорожчі окуляри, чим дорожча ціна цих сонцезахисних окулярів, тим набагато якісніша лінза. Вона додатково облагоражується, ця лінза, додатковими ступенями захисту від царапань, з антирефлексом, від бліку захищають.
Особливо медиків турбує те, що дешеві окуляри без відповідного захисту батьки купують не лише собі, але й дітям. Тому, кажуть фахівці, за останній час зріс відсоток малюків, які мають проблеми із зором.
Око дитяче росте, розвивається, і дитина, одягаючи ті окуляри, вже з раннього віку вона отримує пошкоджуючу дію на сітківку.
Фахівці наголошують, втрата зору внаслідок деяких уражень, до прикладу, дегенеративні захворювання сітківки, глаукома, є незворотними. Тому економити на захисті для очей не варто, адже офтальмологічні захворювання легше попереджувати, аніж лікувати.